Автор музики до всесвітньо відомого балету «Бахчисарайський фонтан», російський композитор та музикознавець Борис Володимирович Асаф'єв. У своїй роботі він віддавав перевагу творам російських класиків Пушкіна і Лермонтова. За мотивами їхньої творчості Асаф'єв написав такі балети, як «Панночка-селянка», «Ашиб-Керіб», «Кавказький полоняник». Своє виправлення митець вніс і в дітище Мусоргського оперу «Борис Годунов». Спадщина композитора містить 28 балетів, 11 опер, 4 симфонії, музику для оркестру, прелюдії і романси. Борис Асаф'єв відомий і як дослідник творчості Глінки, Мусоргського, Стравінського. Серед його музикознавчих творів «Думки й думи», російська музика від початку XIX століття. Музикознавці багатьох країн, навіть ті, що не були учнями Асаф'єва, завдячують йому результатами своїх досліджень, своїх сценічних успіхів.
Своє служіння Господу священомученик Яків Маскаєв почав у 1901 році в сані священника Оренбурзької єпархії. У січні 23-го він був обраний кандидатом у єпископа Орського і направлений до Москви для висвячення. Але прийняв хіротонію від архієреїв, які належали до обновленського розколу. Тоді священнослужителі Орська направили його до патріарха Тихона Білавіна для виправлення в єпископському сані. Після цього владика Яків був заарештований і відправлений у заслання. Повернувшись, служив вікарієм Тверської, а потім Саратовської єпархії. У 1933 році зайняв єпископську кафедру в Барнаулі. Через 2 роки владика Яків знову був заарештований, а в 37-му розстріляний. У 2000 році він був приєднаний до лику святих. Терпіть, віруючи, всі образи, наш Отець Ісус Христос терпів за нас, прийде час, і ви зрадієте.
Єдиний орден Радянського Союзу, що успадкував майже повну дореволюційну назву орден Олександра Невського.
Серед усіх полководницьких орденів Великої Вітчизняної лише ця нагорода мала один ступінь. Орден Олександра Невського був заснований 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії за видатні заслуги в організації і керуванні бойовими операціями. Хоча ця нагорода вручалась майже вдвічі частіше, ніж усі інші полководницькі ордени, зустрічається вона значно рідше. Пояснюється це частою загибеллю кавалерів ордена в наступних боях. Для зображення князя на ордені його автор, архітектор Телятников, використав портрет актора Черкасова, який зіграв роль Олександра Невського в одноіменному довоєнному фільмі. Орденом нагороджуються командири, які виявили в боях за батьківщину особисту відвагу, мужність і хоробрість.
У 1922 році він заснував Каунаську художню школу і став таким чином її першим директором. Пізніше, 13 років по тому, він став першим головою Союзу литовських художників. Юстинас Вінцо Веножинськіс. Він запам'ятався не лише як блискучий адміністратор. Перш за все, він був майстром своєї справи, талановитим живописцем та педагогом. Його картини поєднували тонку мальовничість з декоративною узагальненістю ритму та композиції. У своїх лірико-епічних полотнах художник прагнув розкрити національний характер людини і природи. З 1940 року Юстинас Веножинськіс працював зі студентами художнього інституту у Вільнюсі, охоче передаючи їм накопичений досвід. Краса – це нескінченність, виражена в закінченій формі.
У наступному випуску про сповідницький подвиг святої мучениці Іулії Діви. Його впливу не уникнув жоден із великих композиторів XIX століття Роберт Шуман. Ним нагороджувались командири Червоної армії за видатні успіхи у справі керування військами в часи Великої Вітчизняної війни, орден Суворова. Автор книг «Точечка і Антон», «Летюча класна кімната», німецький дитячий письменник Еріх Кестнер.